Я знаю, що ми лімітовані часом, що пан Єрмак і ви маєте скоро їхати, продовжувати переговори. Але якщо дозволите, одне запитання.
Одразу, щоб не було.
Да, пан Андрій Борисович, скажіть, які переговори?
Да, що переговори, саме наступний раунд переговорів з нашими американськими партнерами. Тому ми заздалегідь вибачаємось. Да.
Але одне уточнююче питання до вас, пані Юля, тому що я знаю, що дуже багатьох в цій залі журналістів воно цікавить. Ми знаємо, що в плані перемоги, який президент Зеленський, українська делегація презентувала, одним з пунктів була тема корисних копалин. Я не прошу вас говорити про всі нюанси цієї угоди, але я прошу вас розказати, наскільки перспективною є ця галузь. Корисні копалини, розробка надр України, зокрема рідкоземельних копалин. Якщо можна, будь ласка.
Ви пригадали план перемоги президента. Він, до речі, складається не тільки з пункту про корисні копалини, там рідкоземельні і стратегічні, там є ще ряд пунктів, серед яких безпека, зниження, да, НАТО, стримування Росії і так далі. А зараз довкола тільки розмови корисних копалин, тому я б тут, знаєте, не забувала всі ті попередні пункти, які теж мають бути дотримані для того, щоб був мир.
Абсолютно, це рамкова угода, да, я дуже вам вдячна за це уточнення.
Да, і якщо ми кажемо про критичні матеріали, то дійсно Україна має запаси титану, літію, урану і рідкоземельних металів. Наша задача, звичайно, це не просто експорт цієї сировини, а залучення інвестицій в переробку і розробку родовищ. Перед нами стоїть велика задача – це оновити геологічну інформацію і, звичайно, залучити інвесторів в переробну промисловість. Ми знаємо і володіємо інформацією, що, на жаль, на території, яка тимчасово окупована, цих корисних критичних матеріалів знаходиться на суму що порядку 350 мільярдів доларів. Ми розуміємо, що це ресурси, якими, на жаль, на сьогоднішній день володіє агресор і які можуть бути використані, той же титан використовується в першу чергу для авіаційної галузі, для оборонної галузі, для медичної галузі, буде використовуватися проти нас в цій боротьбі. Звичайно, що наша задача зробити так, щоб ті копалини, ті розвідані запаси, які є на території України, підтвердити ці запаси і залучити туди інвесторів, знову ж таки, для переробки, а не просто для експорту сировини, про що ми дуже багато говоримо останні дні.